У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинув лучанин Роман Наумик. На Росію працівників держкомпанії і чиновників почали забирати закордонні паспорти. СБУ повідомила про підозру чиновникам ДП «Антонов». Слава Україні! В ефірі ранкові новини 11 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув лучанин Роман Наумик. 51-річний воїн був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду гранатометника. Старший солдат загинув 6 березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Площанка Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На території Волинської області вночі трапилося дві пожежі, обидві у Володимирському районі. Як повідомили у ДСНС області, 9 березня трапилась пожежа у приміщенні ремонтної майстерні в СМТ Іваничі. Імовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Також у селі Юнівка палала господарська споруда. Імовірна причина пожежі встановлюється. На Волині злодій обікрав приватне господарство. Як повідомили в поліції області, до Ковельського районного управління поліції звернулася 66-річна жінка із заявою про крадіжку. Жінка повідомила, що із її господарської споруди, що у селищі Кругель, зникла бензопила та каністра з бензином. Оперативники спільно з поліцейським офіцером громади по гарячих слідах встановили причетність до скоєння крадіжки 42-річного жителя цього ж села. Викрадені речі вилучили та передадуть власниці. Чоловік проник у приміщення будівлі, розбивши вікно. Вирішується питання про оголошення зловмиснику підозри. На Волині п'яний водій їздив із підробленими водійськими правами. Як повідомили у патрульній поліції області, днями ковельським патрульним на службовий планшет надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду. Але коли поліцейські прибули на місце події, факт ДТП не підтвердився. Однак правоохоронці порядку виявили, що один із водіїв перебуває у нетверезому стані. Проходити огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку він відмовився. Крім того, коли керманич пред'явив водійське посвідчення, інспектори виявили, що воно має ознаки підробки. Поліцейські з'ясували, що такого документа чоловік ніколи не отримував. На водія патрульні склали адмінматеріал. Волинська спортсменка здобула 3 нагороди на змаганнях з лижних перегонів та біатлону. Як повідомляє Суспільне, перегони відбулися у місті Мідвей, штату Юта в США. Вони тривали майже тиждень, і волинянка Богдана Конашук отримала золото в індивідуальній гонці. Далі в біатлоні, спринті на 7,5 кілометрів спортсменка отримала срібло, а в останній змагальний день Богдана Конашук здобула другу золоту медаль у гонці переслідуванні.
Північна Корея, російська версія. На Росії у працівників держкомпаній і чиновників почали забирати закордонні паспорти. Як повідомляють ЗМІ, у 2022 році багато співробітників російських відомств, державних компаній і держкорпорацій стали фактично невиїзними. Деяких із них прямо попросили здати на зберігання закордонний паспорт. У деяких випадках співробітники ФСБ натякають, що в разі відмови здавати паспорт його можуть якимось чином анулювати. І цей документ у будь-якому разі не допоможе виїхати за кордон. СБУ повідомила про підозру колишнім гендиректору ДП «Антонов», тимчасово виконувачу обов'язків заступника гендиректора, а також заступнику директора з авіаційної безпеки у перешкоджанні діяльності ЗСУ, що призвело до захоплення Гостомельського аеродрому та знищення літака Ан-225 «Мрія». За даними СБУ, напередодні повномасштабного вторгнення чиновники не допускали військовослужбовців Національної гвардії України на територію Гостомельського аеродрому для підготовки до його захисту. Повідомляється, що такі злочинні дії призвели до тимчасового захоплення стратегічно важливого аеродрому, навколишніх населених пунктів і знищення «Мрії». Двом фігурантам провадження обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За даними джерел «Української правди» у правоохоронних органах, мова йде про колишнього директора Сергія Бичкова, колишнього заступника директора Михайла Харченка і колишнього начальника з авіаційної безпеки Олександра Нетьосова. У Миколаєві викрили та арештували коригувальницю ворожого вогню. За даними СБУ, 26-річна мешканка на початку лютого 2023 року через повідомлення в Telegram поширила інформацію про можливі місця дислокації підрозділів ЗСУ на території Миколаєва та Коблівської ОТГ. Ба більше, жінка надіслала скріншот, на якому відмітила точне місце розташування українських військовослужбовців. В СБУ кажуть, що поплічницю агресора викрили кіберфахівці в ході контрдиверсійних заходів. Підозрювану затримали та арештували. У Німеччині 8 людей загинули в результаті стрілянини у церкві. Як повідомляє видання «Вельт», інцидент трапився у церкві свідків Єгови в Гамбурзі 9 березня. Відомо про 7 людей, які отримали важкі поранення, та ще близько 17 осіб, у яких легкі поранення. За даними видання, підозрюваний – колишній член громади свідків Єгови у віці від 30 до 40 років. Чоловік силою проник до будівлі релігійної громади, в якій проходило богослужіння за участю до 50 осіб. Влада кваліфікує цей акт як умисне вбивство. Палата представників Бельгії та Нижня палата бельгійського парламенту визнала Голодомор геноцидом українського народу. Як повідомив президент Володимир Зеленський, це історичне голосування. Ухвалений текст документа також засуджує сучасне маніпулювання історичною пам'яттю з боку російського режиму з метою забезпечення власного виживання. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Ковельському районі 10 березня на одній із замінованих від початку повномасштабного вторгнення ділянок на міні підірвався автомобіль із військовослужбовцями. За інформацією Волинської ОВА, в автівці знаходились воїни 100-ї окремої бригади ТРО. На жаль, внаслідок трагічного випадку загинуло два бійця, ще двоє поранено.
У Луцьку на проспекті президента Грушевського ДТП зіткнулися автомобілі «Мерседес Віто» та «Форд». Автопригода трапилася близько 16:00 10 березня біля Волинської обласної клінічної лікарні. Як повідомили очевидці ДТП, «Мерседес» їхав прямо, в той же час «Форд» намагався здійснити розворот. В цей момент і сталося зіткнення. Нині на місці автотрощі працюють поліцейські, постраждалих немає. У Нововолинську в останню путь провели загиблого героя Андрія Хрябченка 1975 року народження. Як повідомив міський голова Борис Карпус, 10 березня усім містом попрощалися із солдатом Національної гвардії України, який загинув на Донеччині поблизу Бахмута. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
На трасі Київ-Ковель-Ягодин сталася смертельна ДТП. Як повідомили у поліції Рівненщини, інцидент трапився 9 березня поблизу селища Рокитне. 72-річний житель міста Бердичів на автомобілі ВАЗ виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з вантажівкою ДАФ, якою керував 36-річний житель міста Коростень Житомирської області. Внаслідок зіткнення загинув водій легковика та його 73-річна дружина. Керманич вантажівки у ДТП не постраждав та був тверезий. За фактом кримінального порушення розпочато досудове розслідування.
У Луцьку на вулиці Карпенка-Карого стався порив. Через це на дорозі утворилася величезна яма. Нині на місці працюють патрульні поліцейські разом із співробітниками Луцького водоканалу. Як повідомив у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» перший заступник директора підприємства Святослав Дмитроца, нині ремонтники огороджують ділянку дороги та готуються до ремонтних робіт. Аварія на мережі серйозна, тому на Карпенка-Карого одну зі смуг перекриють для руху автомобілів, а на іншій організують реверсивний рух. Коли планують завершити ремонтні роботи на колекторі, нині невідомо.
Є там порив на каналізаційному колекторі. Така ситуація вже була 2 роки тому назад. Будемо займатися ремонтом. Зараз ми поки що приймаємо міри для того, щоб огородити територію, організовуємо разом з поліцією реверсивний рух по зустрічній смузі, щоб не зупиняти рух зовсім по Карпенка-Карого, і будемо збирати матеріал для того, щоб приступати до ремонту.
На Волині СБУ заблокувала телеграм-канал, який допомагав ухилянтам уникати мобілізації. Як повідомили у відомстві, кіберфахівці виявили телеграм-канал та чат-бот, які перешкоджали мобілізації українських громадян призовного віку. Інтернет-ресурс повідомляв про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в регіоні Насамперед вони зливали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Для збору відомостей про локації використовували власну мережу інформаторів серед місцевих жителів. Правоохоронці викрили адміністратора каналу, ним виявився лучанин. Під час обшуку за адресою проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку, які використовувалися для протиправної діяльності. Триває досудове розслідування.
У Луцьку частину вулиці Кравчука перекрито. Там проводяться ремонтні роботи. Про це телеканалу «Конкурент TV» повідомили очевидці. Нагадаємо, раніше у коментарі Суспільному речниця Луцькводоканалу Ольга Федоренко розповіла, що на вулиці Кравчука комунальники виконують роботи із заміни ділянки труби довжиною орієнтовно 100 метрів. Рух транспорту вулицею Кравчука періодично перекриватимуть від будинку номер 36 до будинку номер 40. Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно тиждень.
На Росії у пропагандистів знову йде піна з рота. Кремлівська пропагандистка Маргарита Сімоньян вкотре показала рівень своєї кровожерливості і пригрозила народу Грузії ракетним ударом на тлі протестних акцій, які 7 березня почалися у Тбілісі. Про це вона написала у телеграмі. Симоньян розлютили активні протести грузинів проти проросійського уряду та гасла мітингувальники, які вимагали повернути Сухумі з-під російської окупації. Кремлівська пропагандистка вважає, що протести у Грузії потрібні були нібито для того, щоб відкрити другий фронт із Росією та вивести війська до Абхазії.
З Грузією ніхто цацкаться не буде і війська туди посилати не буде, а просто шарахнуть відразу Тбілісі, особливо не розбираючи, хоча б тому, що а. Не до сантиментів зараз, б. У Тбілісі немає Києво-Печерської лаври, в. Ніхто нас ніколи не рахував і не вважає себе одним народом із грузинами, і Російська Федерація ніколи не була Тбіліською Руссю.
Маразм росіян посилюється. Днями на позиції російських окупантів приїхав священник, аби благословити їх на війну. Все б нічого, але московський піп привіз із собою дивний реквізит – ікону Стремоусова та Гіві. Яким чином це має допомогти окупантам на фронті, напевно, впевнено гарантує заряд на смерть. На Волині працівник Луцького СІЗО передавав ув'язненим амфетамін. За інформацією прокуратури області, вранці 8 березня злочинця викрили під час спроби пронести у заборонену зону наркотики задля передачі ув'язненим. Нині вирішується питання про відсторонення працівника слідчого ізолятора від посади та обрання йому запобіжного заходу. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
Двоє чоловіків з Володимира переправляли військовозобов'язаних через кордон і заробляли на цьому гроші. Як повідомили в обласній прокуратурі, 25-річний та 21-річний волиняни виготовляли клієнтам документи, необхідні для перетину кордону під виглядом водія фізичної особи-підприємця, що має ліцензію на міжнародні вантажні перевезення, вносили відомості про водія до інформаційної системи «Шлях» та надавали автомобілі для перетину кордону. Таким чином, у лютому 2023 року вони організували переправлення у Польщу двох ухилянтів. Під час організації переправлення ще одного чоловіка зловмисників викрили правоохоронці. Триває розслідування. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Сергій Гінчук, воїн 1978 року народження, був родом із селища Шацьк. Сергій проходив військову службу за контрактом у військовій частині на посаді гранатометника. Загинув від смертельного поранення під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Білогорівка Донецької області. Також на щиті на Волинь доставлять тіло жителя Володимирської громади 34-річного солдата Олександра Савюка. Чоловіка мобілізували до війська з перших днів повномасштабного вторгнення. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. В окупованому Криму тривожно. Росіяни продовжують будувати так звані оборонні споруди. Зокрема, такі от трикутнички встановили в Єйдикуйському та Ленінському районах. Ці споруди розділили Керченський півострів з рештою Криму. Нині свинособаки проводять установку протитанкових загороджень. Ба більше, сам колаборант Аксьонов визнав, що у тимчасово окупованому Криму вони будують укріплення для оборони від Збройних сил України. Однак чи допоможе це їм – питання риторичне.
Мы с учетом всего опыта боевых действий действуем нестандартно, то есть и асимметрично, можно сказать, поэтому идем не просто, так сказать, по планам, которые были 100 лет назад там условно отработаны, но я имею в виду технологиям, так или иначе. Поэтому все двигается, решения лидера нашего президента будут выполнены.
Рашисти вночі 10 березня атакували ракетами Дніпропетровщину. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, вночі ворог вдарив по Нікопольському району ракетами та важкою артилерією. Є приліт по енергетичному об'єкту. Три населені пункти району частково знеструмлені, працюють енергетики. Ворог також двічі обстріляв з важкої артилерії Чорногринівську громаду, внаслідок чого пошкоджень зазнали транспортне і аграрне підприємства, адміністративна будівля, три приватні будинки, три господарські споруди, авто та лінія електропередач. Також вночі рашисти атакували Запоріжжя. У кількох районах міста зникло електро- і водопостачання та опалення. Наразі у більшості домогосподарств відновлено подачу електрики, води та тепла. Також від ворожого вогню постраждали мирні об'єкти Пологівського та Васильківського району. Усього протягом минулої доби до Головного управління Нацполіції області надійшло 8 повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури регіону.
Керівник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин знову виє не своїм голосом. Тепер каже, що його відключили від спеціального зв'язку із органами російської влади через прохання надати найманцям боєприпаси. Про це повідомляє так звана прес-служба Пригожина у Телеграмі.
Для того, чтобы я перестал просить боеприпасы, мне отключили все телефоны специальной связи во всех офисах, во всех подразделениях. И еще важный момент, который сделали, это заблокировали все пропуска во все ведомства, которые должны принимать решения, не буду их называть.
Тож, поки очільник зеків і психів виє, бо не може поділити сфери впливу із російськими братями, українські воїни нищать окупантів і виганяють їх з української землі.
Польща розпочала будівництво укріплень на кордоні з Білоруссю. Це частина стратегії захисту та стримування. Про це повідомив міністр оборони країни Маріуш Блащак. Відомо, що у лютому почалося з будівництва охоронних заходів на кордоні з Калінінградською областю. Нагадаємо, влітку 2022 року Польща затвердила будівництво стіни на кордоні з Білоруссю. Залізний паркан висотою 5,5 метри із колючим дротом та відеоспостереженням збудували упродовж півроку у відповідь на міграційну кризу, що виникла на кордоні з Білоруссю ще влітку 2021 року.
Усе подвір'я засипане тирсою, цілодобове гудіння спецтехніки та ще й небезпечні випари. Це все вже звичні речі для жителів вулиці Промислової, що у Рожищі, у яких по сусідству працює деревообробне підприємство «Вудленд».
Пилюка, щепа всяка сипе, з труби, сажа, все воно йде по людях, по підоконниках, я вже в криницю закрив, бо того, що там воду просто, ну, невозможно пити, вона вже вся була в цьому. В щепі, в тирсі, о, бачите, о. Все воно в цьому. Хто його має ту воду пити? О. О. Все на подоконниках, все в хатах, і діти кашляють.
І це далеко не всі шокуючі наслідки такого сусідства, каже Олександр. Чоловік мешкає тут разом із родиною все своє життя. Пригадує, спершу підприємство не приносило великих неприємностей, втім згодом все змінилося. І проблем у людей тепер вистачає.
Спочатку, типу, так не було, вони просто потім вирішили собі цю, ну, спочатку якось просто ліс, і вони щось там переробляли десь там далі, ззаді. А потім вони собі вирішили, що можна це все зробити. То, кстати, парова котельня. Це не проста котельня, це парова котельня. В неї теж мають бути відповідні межі, тому що вона є дуже взривоопасна і вона, ну, там свої норми. Так само того козлового крана, я взагалі не знаю, по яких нормах вони сюди його умудрилися вставити. Я не знаю, що там роблять, щось вони нове построїли, що вібрація йде і в хаті чути цілу ніч. Я не знаю, що там, як там, вони там кажуть, що все хорошо в них хорошо. Ну, у нас не хорошо.
Ну, в них хорошо, а в нас?
Страждає від такого, м'яко кажучи, неприємного сусідства і пані Віра.
Я інвалід другої групи. Я хочу спокою, я хочу затишку. О, а тут його немає ні вдень, ні вночі. Кран постійно шумить, постійно тарабанить. Я боюся внуків пустити, бо всякі аварії можуть бути. Це є кран і що хоч може статися. А пилюка і та сажа вже тепер достали.
Жінка каже, через роботу заводу весь город щодня засипає величезною кількістю тирси. В результаті, що б не робили і як не старались, тут нічого не хоче рости.
Ця тирса не перегниває, того що вона парена, та тирса. І в мене город практично пропав.
Ніхто не прийшов, не вибачився, ніхто не прийшов, ущерб мені ніякий не зробив, нічого. І отак ми живемо. Я не можу посадити ні помідора, ні капусти, бо все воно в тирсі, його не можна їсти. Картоплю посадила, в кінці навіть не зійшла.
На момент зйомки матеріалу працівники підприємства саме виконували роботу мало не на самому городі місцевих.
Це город, да, по якому? Да, от вони навесні тирсу просто в рядюшки збирали і на тачки, і сунули. Стільки було тирси тут, що городину виростити просто нереально. Сьогодні вони почали якісь роботи тут, заворушилися. Бо цей забор був поваляний тут. Років 10 тому можна було тут гарно пройтися, не було таких зарослів, хащів, оцих обрізків, дерев. Все чистять, що на тій території, зносять все сміття сюди. І тут вже просто зробили якусь свалку.
За період війни лісу тут навезли, що лісу ми не бачили ще в нормальний
Угу.
З самого початку.
час, простий час такого не було, я не знаю.
10 разів більше. Я вам кажу, підемо потім.
Лісу навезли, це страшне, мені серце болить за той ліс. Де вони вже його стільки беруть? Вирубають, все, не буде чим і дихати людям.
Страждають від такого сусідства тут чи не всі жителі вулиці, серед них і діти. Місцеві не на камеру розповідають, після кількох років життя поряд із заводом діти почали постійно кашляти. Та й настільки, що тепер малечі потрібно користуватись інгаляторами.
А влітку, коли діти бавляться ото на подвір'ї, то дуже-дуже сильно летить сміття, тирса, така сажа, не знаю, як вона правильно називається, забруднює нам теж дерева, плоди з дерев, гойдалку, там, де діти бавляться, пісочниця постійно чорна. І це постійні кашлі, я не знаю, може навіть вони викликані, тому що ми викликали лікаря до дітей.
Алергічні постійні. Вон мої внуки недавно лежали в лікарні.
Якщо вночі, то там смолоскип з труби.
У мене діти постійно почали кашляти.
Якщо старша дитина на, як вона ця штука називається? На інгаляторі,
Інгалятор.
Ну, то вони всі, мене
да.
Постійно.
теж.
Від такого сусідства людям увірвався терпець, і вони звернулись до спеціалістів. Зокрема, неодноразово звертались до екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Ті, в свою чергу, провели перевірку і навіть подали на підприємство «Вудленд» до суду.
Суди зайняли сторону їхню. Хоча це дуже дивно. Якщо козловий кран 10 метрів від мене в хаті, і вони говорять, що це правильно, Ну, то я не знаю, для чого тоді такі суди в нас в Україні взагалі. А другий раз, коли на Львів подавали, це вже ми подавали. Ну, програли і там, і там. І коли ми вже програли, то тут вже все, для них роздолля зробилось. Вони вже і по ночам стали працювати. О, вони вдень можуть не працювати, зато вночі працюють.
Відтак ми спробували поспілкуватись з керівництвом самого підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Вудленд Україна». Там, кажуть, у них все добре, втім прокоментувати більше чомусь не можуть.
Все добре. Все добре у нас.
А можна з вами домовитися під'їхати коментар записати?
Думаю, що не на цьому тижні точно.
Ага, а якщо у телефонному режимі, могли б на кілька питань відповісти?
Можливо, трохи пізніше. Ні, ні, ні. Вибачте, ні.
Які порушення виявили у роботі заводу Держекоінспекція та Держпродспоживслужба, ми розповімо у наступних матеріалах. Також розбиратимемось, чому, попри десятки виявлених порушень, завод досі безперешкодно працює і продовжує не давати спокійно жити рожищанам. Окрім того, ми спробуємо ще раз поспілкуватись з керівництвом підприємства «Вудленд». Адже у цій історії є дуже багато запитань, і ми спробуємо знайти відповіді. Уламки ракет, випущених рашистами по українцях, на Волині перетворюють на справжні витвори мистецтва. Ідея створювати з болю щось прекрасне з'явилася у працівників Рожищенської бібліотеки.
Уламки ракет нам привозять волонтери самооборони, вони їдуть на схід, туди везуть продукти, там машини доправляють, і звідти вони беруть балістичні ракети, і нам приносять ці уламки і розмальовуємо ми тут.
Художниця з Рожища Ірина Сидорук саме розмальовує черговий уламок, який приїхав на Волинь з фронту.
Малюю білий крик нашого народу і свого серця. Малюю смерть, яку привозять нам волонтери з передової, але перетворюємо його на наші почуття, щоб побачили прийдешні, хто буде жити після нас, можливо, побачать. Все, що в душі, все, що в снах, якщо вони є ті сни, все відображаю, це моя палітра, це мій внесок для наших Збройних сил, для нашої перемоги.
Жінка каже, розмальовувати уламки непросто, адже щоразу доводиться думати про те, що кожен з них опинився на українській землі лише з однією метою – принести біль, страх, страждання та смерть. Втім, художниця докладає надзусиль і перетворює їх на символи нашої незламності.
Сказали, що він похожий на якусь Мадонну. Ну, щось таке треба створити.
Позитивне. З негативу перетворюємо в позитив.
На шматках ворожих ракет жінка малює українську символіку та особливі і зворушливі моменти сьогодення українців. Кожен з її витворів уособлює в собі справжню силу українського духу. Ось, до прикладу, тут зображений відомий пес Крим, який плакав на руїнах будинку, де раніше жив із господарями. А тут художниця зобразила відомого вже у всьому світі пса-патрона. До слова, цей розмальований уламок тепер показують на виставках за кордоном.
Вони їх відправляють на виставки, вони їх в інші країни для сувенірів відправляють. Я рахую, що так само і на продаж виставляють. Наша художниця зараз виставки не розмальовує, розмальовує балістичні ракети. Я думаю, чи можемо, тим допомагаємо, як хто як може, так допомагає.
Тож ось такі реалії сьогодення. Пензлями, якими раніше розписували полотна, малюють на уламках ракет, що лиш вкотре доводить незламність української нації.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.